Посадила за стіл переговорів представників влади та бізнесу Асоціація платників податків. Сьогодні на Рівненщину завітала радник президента громадської організації Ганна Білоцерківська. Це об'єднання співпрацює з владою, податківцями та митниками. Бізнесменам же постійно сприяє у вирішенні їх питань. За минулий рік та 9 місяців цього рівненські підприємці отримали майже 2000 безкоштовних консультацій.
В кожній області є певні питання, на які різні погляди платників податків і контролюючих органів.
Готові на діалог і обласні чиновники. Кажуть, закони маємо писати спільно, тоді вони не будуть проблемою для бізнесу.
Закон, він не повинен бути як камінь, він має мінятися. Мінятися на користь, звичайно, економіки області, ну, звичайно, платників податків, щоб все-таки підприємство розвивалося. Тому що ми розуміємо, що основа успішної держави – це успішний бізнес.
Найсумлінніші платники податків отримали грамоти від асоціації. Один із них – голова правління ПАТ «Рівнегаз» Петро Дубас. Каже, платити чесно податки неважко.
Я не можу казати, що суворішою стала чи м'якшою. Для нашого підприємства вона завжди стабільна. Політика з нашої сторони, з головного бухгалтера і мене як керівника, ми знаємо, що ми чесно маємо платити податки до державного бюджету, податки всі до місцевого бюджету. Це у нас закон.
Що дасть меморандум співпраці для усіх сторін діалогу, сказати важко. Чи стане клімат в області сприятливішим для підприємництва, невідомо. Головне, як кажуть самі бізнесмени, аби не гірше.